Всім привіт! З вами StarGun, і сьогодні я вам покажу, як покажу вам таку програму, як Хамачі. Це для Майнкрафту підходить. Е, щоб скачати, я як е, скину ссылку. Я писав так. Відкриваємо новий цю вкладку, пишемо скачать Хамачі для Майнкрафт. Чекаємо, чекаємо, далі вибираємо першу сторінку Hamachi Rusoftonic крапка ком. Я вам вкину ссылку, щоб ви не заморочувалися. Тут нажимаємо скачать, безопасне скачивание і скачать тут. А скачувати, скачувати зараз я не буду, тому що в мене вже є. Після того, як ви скачали, буде, бо запустіть Хамачі або ні. Перше стоїть, що скачати. Що зразу е, включило, як хочете. Що зараз запускало. Я вже зараз буде за перше це ай пі, і це так буде все. Е, тут в сети. Нажимаємо на цю кнопку разрешение. Систему зондировані. Синхронізація зараз вам такого не буде, якщо ви не качали Хамачі. Це сі, сеть, де система, параметри. Це як ідентифікатор, якийсь, ім'я комп'ютера вашого, Q, це ім'я, а це що П К. І учетная запись логмейн, який там мейл у вас. Це вже коли підключився друг тут, можна тільки п'ятьом людям, а далі треба платити. Щоб зробити так само, треба нажати на сеть і або підключитися, або зайти, створити. Нажимаємо создать нову сеть. Проба. Можна писати, що це вже було. Ім'я, пароль пишемо. Тут має бути той самий, той самий пароль.
Ось, использується. Теж использується. Хай буде проба одинадцять. Так, це створити. А підключитися, це ж маємо підключитися к существуючій сеті. Ідентифікатор — це ми пишемо ім'я, це щоб проба одинадцять. Дає ваш друг або хтось другий. І пароль теж має дати. Потім підключитися. І тут появиться так само. Управління я не користуюсь. Це теж. Думаю, вам допоміг. Ви дізнались більше про хамачі, хто не мав. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.